Інна Белень поділилась останніми новинами зі свого життя. На її сторінці в Інстаграм з'явився інтригуючий допис, що вона повинна дещо сказати своєму хлопцю. В коментарях відразу почалось активне обговорення, що дівчина мала на увазі. Одні вважають, що Інна нарешті знайшла житло, інші ж думають, що дівчина завагітніла, що теж виглядає доволі реалістично, особливо враховуючи останні новини блогерки про підготовку до весілля та вагітності. Але все куди простіше. Трішки пізніше Інна все ж оновила свої рілси і додала два нових дописи. «Коть, мені треба дещо сказати». Після чого дівчина обертається спиною, а на її футболці англійською написано «Потрібні гроші на Б М В». В коментарях до відео дівчина написала «Любов любов'ю, а Б М В само себе не купить». Яка саме допомога від чоловіка потрібна, технічна чи фінансова, поки невідомо. Однак, виходить, дівчина тепер хоче мати особисте авто. Серед інших новин можна помітити, що дівчина знялась у новій фотосесії, яку й обіцяла своїм шанувальникам. Повноцінних фотографій на її сторінці поки що нема, але в рілсах вона показала щось на кшталт трейлеру. Нагадаю, що нещодавно дівчина перенесла пластичну операцію з корекції грудей та підборіддя, і нова фотосесія – спосіб показати оновлену себе. А що думаєте ви про такі новини? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.